Шлях зцілення, боротьба, духовне зростання, отримання важливої звістки. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Про добу світлового порталу 25 травня вищі сили передали мені послання застереження щодо нелегких випробувань, які очікують на нас у світі фізичних форм, про ймовірну втрату цінного і водночас про шлях зцілення. Поінформований значить попереджений, говорить народна мудрість. Працюємо із вищими силами на можливе унеможливлення і зцілення деструктивних сценаріїв. Про події в Україні в останній тиждень травня зі мною сьогодні взаємодіяв оракул між світами. На мій запит він відгукнувся картами повідомлення, плітки, грізний воїн, робота, боротьба за владу, болісний перехід, Пегас і карта Бог на дні колоди. Карта повідомлення і плітки поруч розповідають нам про те, що нам видають неправдиву інформацію. Офіційний простір нам видають неправдиву інформацію. А поміж тим ми продовжуємо свою боротьбу за території, за нашу країну. Про це говорить карта Грізний воїн і робота. Це наша щоденна робота. Карти на дні колоди боротьба за владу, болісний перехід і Пегас говорять нам про те, що боротьба за владу в Україні входить у болісний перехід, у шлях змін, у складний шлях змін.
А Пегас розповідає, Пегас як символ поєднання нижчої і вищої природи, як привілеювання духовного над матеріальним, розповідає нам про духовне зростання. Карта Бог на дні колоди говорить сама за себе. Вона говорить про те, що ми наділені надможливостями, коли співпрацюємо, взаємодіємо із вищими силами. Авторський курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя, це розкриття містерій Архангела Разіїла і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Оракул Лемурії, як завжди, передає нам послання для нашого духовного зростання, вказівочки, підказки, рекомендації. Коли я тасувала колоду, і з неї випали карти трансформації і маніфесту. Отже, вони самі попросилися з повідомленнями. А сама я витягнула з колоди карту вразливості. Карта трансформації, на ній ми бачимо чарівну божественну істоту, яка обіймає сама себе. Ця істота знаходиться в енергіях, енергії рослин. Про що нам говорить ця карта? Ця карта нам розповідає про піклування про себе, про необхідність прийняти в собі кожну частинку, а особливо ті наші риси і ті наші частини себе, які нам не подобаються, які особливо важко нам приймати в собі. Карта говорить прийняти нам їх в собі задля зцілення, задля перетворення. Вона говорить про те, що найпотужніше перетворення і зцілення приходять з присутності у моменті і прийняття нами всього, що потребує зцілення.
Загорніть себе у кокон ніжної любові, говорять нам лемурійці. Загорніть себе у кокон ніжної любові до себе і роздумів. Обійміть себе. Карта кличе нас за межі нашого власного сконструйованого обмеженнями «я». Наступна карта – Маніфест. Така яскрава, рожевенька, червоненька, фіолетовенька з зірочками. Карта розповідає нам про те, дає рекомендацію нам не думати про те, чого ми не хочемо, а зосереджуватися на тому, чого бажаємо, і думати про те, чого бажаємо так, ніби це вже у нас є. Лемурійці рекомендують нам закладати це бажання у нашу підсвідомість. Вони говорять нам, ви ж чули приказку, як угорі, так і внизу. Працюйте за цим принципом через позитивне мислення та вищий намір. А потім заземліть насінини вашої мрії і зробіть рішучі дії задля її втілення у життя та відпустіть результат. Дозвольте йому відбутися. І карта вразливість, яку я витягнула сама, на ній намальований чарівний кришталевий змій. Ми бачимо два обеліски гірського кришталю. Карта наповнена кришталевими енергіями. А говорить вона нам про зцілення, що відбувається через усвідомлення і визнання нашої власної вразливості перед іншими. Безумовна любов і прийняття дозволяють виявити суть захворювання та відбутися нашому глибокому зціленню. Я дякую оракулам, які взаємодіяли зі мною сьогодні. Я дякую кожному, хто слухає наші відео послання від оракулів. Я бажаю світла і любові у ваші душі і в ваше життя. Обіймаю вас серцем.